Відеостудія «Творче життя» під керівництвом Володимира Хмари презентувала на розсуд красноградцям черговий відеофільм. Цього разу аматорським колективом було відзнято новий жанр – комедію «Шельменко-Денщик» за мотивом п'єси Григорія Квітки-Основ'яненка. Презентація відбулася 1 грудня у районному будинку культури і зібрала чимало творчої інтелігенції нашого міста. За словами режисера відеофільму Володимира Хмари, це поки що дебютна його робота у жанрі комедія. Він щиро сподівається, що красноградці її позитивно оцінять. Відеофільм знімали протягом року. У ньому були задіяні і нові актори, зокрема Юрій Маліков, Світлана Бурик та Анна Галущак.
До сих пір ми знімали ліричні драми наших українських класиків Нечуя Левицького, Лесі Українки, і потім вирішили попробувати себе в комедії. Для початку ми взяли комедію нашого земляка Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка, який написав майже 150 років тому назад комедію <clears throat> «Шельменко-Денщик». У нас підібралась хороша трупа. Довго ми підбирали, не зразу підібрали всіх артистів. Дуже важко було підібрати артиста на головну роль Шельменко, тому що тут повинен бути в першу чергу комедійний талант. Юрій Маліков – це вчитель з Наталінської школи. Я думаю, що з цим завданням він дуже-дуже добре справився. І його підтримали інші члени нашої трупи, артисти нашої трупи. Це такі, як і Сергій Савченко, Анела Забайдуліна, це з нового набору Світлана Бурик, значить, Наталія Маматова, ну і наша гвардія Наталя Муляр, Василь Величко. Всі вони єдиним ансамблем зіграли в цій комедії. Комедію прийшлося зніматися в двох точках в основному, навіть в трьох. В Хомутовському парку деякі ліричні сцени Краснограда, подвір'я Скринників стало основним майданчиком знімальним, бо панської усадьби ми більше не могли ніде знайти, похожої навіть. І нам люб'язно з Зачепилівського району село Червона Перемога представили жителі старий запущений сад, і ми в ньому вже дознімували остальні сцени. Ось так ми зробили комедію, і я надію, що вона сподобається красноградським глядачам.
Після перегляду відеофільму акторів привітала керівник апарату районної державної адміністрації Катерина Єніна.
З гордістю можемо сказати, що в Краснограді є не тільки театр, який здатен працювати, а є Своя власна студія кінематографічна, є своє власне кіно.
За переконаннями члена Національної спілки художників України Василя Скринника, відеостудія «Творче життя» під керівництвом Володимира Хмари об'єднує талановитих людей, які безкорисною працею дарують радість і щирі почуття мешканцям нашого міста.
Володимир Васильович цікава людина. Він старається перекласти через себе події минулих літ. Наскільки вдалося це судити глядачам, а ми його поздравляємо з такою творчою роботою.